У найближчі кілька хвилин керівники Адвентиської церкви розкажуть вам про цей всесвітній евангельський проект. В один голос 27». Це заклик до нашої адвентистської родини об'єднатися у справі поширення надії, яку ми маємо у Христі. Ми віримо, що в цьому візьмуть участь усі віруючі. Кожна громада, кожен відділ, нехай не завжди одним і тими словами, але завжди з однією тією звісткою. Наша мрія розповісти світові про Ісуса як про нашого Спасителя. Та нашу надію ви маєте рацію, пастор Кьолер. Уявіть велич цієї події: мільйони голосів всіма мовами та з усіх культур сповіщають роль Христа, як описано в книзі об'явлення 14.6». І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, який мав вічне вангеліє, щоб благовістити його жителям на землі і кожному племені, і колінові, і мові, і народові. Ось про що програма в один голос 27» так Ріку, саме це робить все таким надихаючим. У вересні 2027 року. Кожна адвентистська медіаплатформа, кожна місцева церква, кожен віруючий по всьому світі буде разом проголошувати вістку трьох ангелів. Член церкви у Бразилії, громада у Кенії, мала група у Монголії, різні голоси, різні підходи. Але всі одна сім'я, яка проповідує одним голосом надії. Тому що якщо подивитися на світ навколо всім потрібна надія, всім потрібен ісус. А ми, церква, сповнена надії на скорий прихід Спасителя, і наше завдання привести людей до цієї надії, адже надія розпочинається тут. А тепер ми поговоримо про те, як Бог об'єднує все це баченням разом із Джимом Ховардом. Ласкаво просимо, Джиме, розкажіть, як все це здійсниться. Усе це народилося не в кабінеті. Все почалося на молотовних зустрічах, де люди щоразу говорили: нам треба об'єднати зусилля. Телеканал Надія вже планував всесвітню місіонерську медіапрограму і теж саме слід зробити відділу особистого служіння та пасторські асоціації. Так що це не просто програма, яку ми запускаємо. Це рух, до якого ми запрошуємо приєднатися всіх. вересень 2027 року. Що робить цей час таким особливим, пастор Фінлі? Це справді щось особливе. Щоразу, коли я думаю про 2027 рік, минає 2000 років з часу хрещення Ісуса Христа, з того моменту, коли небеса відкрилися, і отець промовив це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Ми проповідаємо про прихід Ісуса, про його перший та його другий прихід. Саме в цьому і полягає вістка церкви сьогодні. в один голос 27. Це поки що наша внутрішня назва цієї весни. Ми озвучимо тему нашої кампанії у всьому світові. Але всередині церкви вона залишається під гаслом в один голос 27». Місія для всіх. Ми також готуємо найбільшу рекламну кампанію в історії нашої церкви. Уявіть собі, Таймсквер у Нью-Йорку, площа Підкалі в Лондоні, Центр в Токіо, Сан Пауло, Мехіко. Скрізь спалахує наша вістка надії. Ми також будемо використовувати найпотужніші засоби медіа, наші особисті соціальні мережі. Підійде ваш Фейсбук, група WhatsApp з вашими родичами. Скрізь ви зможете ділитися вісткою. Кожен регіон вибере своїх спікерів. Йдеться не тільки про пасторів. Ми говоримо про рядових членів церкви. Це може стати буквально найбільшою об'єднуючою вангельською подією за останні 2000 років. Ми не просимо нікого відмовлятися від своєї місії. Ми просимо посилити її і зробити її потужною по-своєму для своєї аудиторії. Головне щирість робіть те, що у вас виходить найкраще, але робіть це разом, усвідомлено і так, щоб все вказувало на Ісуса. саме ви ключ до всього. Інструменти, медіа мають внести свій внесок. Але справжня дія відбудеться тоді, коли Святий Дух почне діяти через кожного віруючого. Протягом усієї історії будь-які засоби комунікації це всього лиш інструменти. Вони можуть допомогти місії, але не можуть її замінити. Коли Ісус прийшов на землю, у нього не було гаджетів та соціальних мереж. Він не був інфлюрсом у соцмережах Єрусалиму. Він жив серед людей і співчував їм, служив їхнім потребам, завойовував довіру і закликав слідувати за ним. Церква в Токіо можливо зосереджиться на темі самотності в мегаполісі та на розвитку дружби. Церква в Найробі наголосить на відновлення сімейних стосунків, молодь у Сан Пауло зможе використовувати музику та мистецтво. А літні члени церкви у Лондоні проведуть традиційні семінари з пророцтв. Один і той же Ісус, одна і та сама публічна кампанія, але виражена через мільйони унікальних голосів та творчих підходів. Єдність це не однаковість, це гармонія дозвольте пояснити це простіше. Перше це децентралізація. Коли йдеться про управління, ми розуміємо, кожна організація знає, що потрібно громадам. Немає того, що спускається зверху донизу. Друге, це консульізація. Євангелієм має бути зодягнути в одяг вашої культури і говорити мовою вашого серця. І нарешті третє це інтеграція. Більше ніяких ізольованих напрямків. Церква єднається. Більше жодного суперництва. Церква діє спільно у повній єдності, взаємної залежності. Протягом найближчих місяців ми будемо працювати разом з керівниками дивізіонів, уніонів та конференцій і молитися про наші цілі. Ми розуміємо, що нам потрібно залучення кожного члена церкви, щоб досягти наші міста та села, щоб надихнути мільйонів людей вивчати Біблію і прийняти рішення йти за Ісусом. Без Святого Духа, Вересень 27-го року перетвориться просто на піар. Багато. Активності, можливо, хороші програми, але ніякого середнього переродження зі святим духом відбуваються чудеса. Нам треба розпочати духовний рух. Нам потрібен той же святий дух, який зійшов у день п'ятдесятниці, і дав силу ранній церкві перевернути увесь світ. Все інше медіа, організація це лише інструменти. Святий Дух, ось справжня сила. Приготуйте своє серце заново. Полюбіть всім серцем Ісуса, бо пристрасть заразлива, і ми не можемо поділитися тим, чого не маємо. Вересень 2027. Об'єднає цю дату в своєму календарі. Моліться за це, готуйтеся до Нього. Дві тисячі років тому небо проголосило це Син мій улюблений. У вересні 2027 року ми проголосимо усьому світові, що наш Ісус, це наш Месія, це наш Спаситель. Він надія всіх поколінь. Після всіх цих питань у мене тепер питання до вас. А ви з нами.